Показники спожитої електроенергії з лічильника кропивничанка Наталія Супрун записує щомісяця.
За цей місяць, за травень, наша родина спожила сімсот кіловат.
Родина жінки живе у дев'ятиповерхівці, яка не газифікована.
Все на електриці, також пралка. Все це споживається кожного дня, тому що дитячі речі потрібно прасувати також кожен день. Оскільки газу немає, звичайно ж, готується на електричній плиті. В зимовий період у нас своє опалення, це також тягне дуже багато кіловат.
Споживання електроенергії, каже, щомісяця різне.
А зимою виходить приблизно тисяча п'ятсот кіловат. За електроенергію за один кіловат ми сплачуємо одну гривню шістдесят вісім копійок.
З першого червня вартість кіловат-години електроенергії для населення буде дві гривні шістдесят чотири копійки. Рішення ухвалив уряд тридцятого травня. Це рішення дасть можливість забезпечити стабільність роботи енергосистеми, сказав міністр енергетики Герман Галущенко.
На жаль, ми досі маємо втрачені суттєві потужності в генерації. Ми виходимо з того, що обстріли енергосистеми будуть відбуватися так само системно зимою, як вони відбувалися протягом попереднього опалювального сезону. Тому є цілий ряд ще важливих нюансів з точки зору того, як, окрім відновлення енергосистеми, як максимально захистити ключові об'єкти з точки зору тих ризиків, які ми вже бачили.
Новий тариф на електроенергію більший від попереднього на п'ятдесят сім відсотків, розповідає заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Якщо до цього періоду ціна складала при споживанні до двохсот п'ятдесяти кіловат годин в місяць гривна сорок чотири, а понад двісті п'ятдесят кіловат годин в місяць гривна шістдесят вісім, то зараз з першого червня і тариф схвалено новий до тридцять першого грудня цього року, тобто до кінця року, існує тільки єдина ціна – дві гривни шістдесят чотири копійки. Диференціація за зонами доби, вони залишилися. І власники двотарифних, трьохтарифних лічильників як користувалися, так і продовжують користуватися. Вночі, якщо це двохзонний лічильник, то вночі електроенергія вдвічі дешевша. Тобто при денній ціні два шістдесят чотири вночі буде гривня тридцять дві копійки за кіловат-годину.
Даних, які показники враховували при ухваленні нової ціни на електроенергію, немає, каже директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Така реформа, така зміна, вона потребувала. Коли зараз ми кажемо про проблеми з генерацією, то не вистачає, перш за все, теплових електростанцій, є багато пошкоджених теплоелектростанцій в містах, Але саме атомні станції не були пошкоджені, окрім захопленої Запорізької. І коли я чую аргументацію, що це підвищення тарифів, це щоб відбудовуватись, ну це трохи дивно виглядає. А другий аспект, який ем, так само засмучує, це повна непрозорість рішення. Е, регулятор подавав в Кабмін пропозицію збільшити ціну чомусь до двох гривень вісімдесяти восьми копійок. Прийнято рішення про, про збільшення до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок. Чому саме така цифра? Чому не три дванадцять чи, чи не два сорок вісім? Важливе дуже е, рішення, яке має бути зваженим, яке дійсно має допомагати відбудові е, української енергетики, прийнято в форматі, який, ну, м'яко кажучи, дуже закритий і непрозорий.
Жителів заступник директора обласної енергопостачальної компанії просить до третього червня передати показники спожитої електроенергії.
Коли оператор системи розподілу буде визначати споживання за місяць, за травень, за червень, цей перехідний період, щоб споживання було правильно розподілене е, за місяцями, а е, відповідно і за тарифами, за цінами, щоб споживачі лишнього не переплатили чи неправильно не заплатили. Та заборгованість, яка є, зараз необхідно погасити її. Є безліч методів, ми готові давати, вести переговори щодо заключення графіків реструктуризації.
За спожиту у травні електроенергію Наталія Супрун порахувала, заплатить тисячу гривень. У червні за умови такого ж споживання майже вдвічі більше.
Це все виросте в два рази. Десь там без солодощів залишиться малеча, десь, десь уже маться треба буде.
Попередній тариф на електроенергію гривня шістдесят вісім копійок діяв з дві тисячі сімнадцятого року. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Наталя Супрун.